Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі в новому відео. Сьогодні в нас субота, а це означає, що всі мої рідні вдома і будемо готувати для них щось смачненьке. І хочу з вами поділитися швидким та смачним рецептом піци. Мені дуже прикро, тому що в мене є на каналі відео, де я смажила чебуреки, також в лаваші. Це було настільки смачно, ми їх готували ще 2 чи 3 дні. І чомусь це відео не залетіло в рекомендації, хоча там рецепт, такий смачний. Дівчатка, я додам ось тут десь у кутку вам ссылку, посилання. Я додам посилання вам на це відео. Ну, смачно, просто нереально. Ми взагалі не могли відірватися і смажили, і смажили ті чебуреки. І ми б і зараз би їх смажили, але вирішили скуштувати щось новеньке. Обов'язково заходьте, подивіться, напишіть коментар, якщо приготуєте, також залиште якийсь свій відгук. Ну, насправді це дуже і дуже смачно. Ну що, я вже все приготувала, зараз буду вам показувати. Ну і інгредієнти для піци нам необхідно взяти лаваш, помідори, кетчуп, майонез, сир та ковбасу. Зараз буду я це все змащувати і буду вам показувати. Взагалі, що стосується інгредієнтів, то це вже на ваш смак. Можливо, додати сюди і кукурудзу, і хтось любить ананаси, і сири там всякі різні, ковбасу різну. В нас ось така салямі, тож я буду робити тільки з нею. Перший лаваш я додаю кетчуп, небагато кетчуп та майонез. Все це рівномірно розподілити потрібно. Комусь більше подобається, якщо змішати все це в ємкості якоїсь, там тарілочці, а потім вже змащувати. Ну, я не буду вже вимазувати посуд, тому зроблю це все вже на лаваші. Так, далі необхідно додати сир. Я візьму ось цей, в мене для того, щоб зверху посипати, є моцарелла, а це буде для ось цього шару. В мене вже він на терці потертий. Ви можете взяти кусочками який та потерти вже самостійно. Мені так набагато простіше, тому в мене вже натертий сир. Так, далі ми накриваємо ще одним листом ось цей шар. А далі вже буде наша начинка.
Все, далі я буду викладати одразу це на сковорідку і вже потім зверху накладати начинку, помідори, ковбасу та сир. Ну, а далі переносимо наш лаваш на сковорідку. У мене, вибачайте, у мене стара вона, тому що в мене <laughs> та, яка нова, вона менша за діаметром, тому лаваш поміщається, вміщається куди, тільки сюди. Так, ось так виглядає. Далі та ж сама процедура. Необхідно полити кетчупом та майонезом. Хтось ще використовує соуси різні, можливо, хтось сам закриває з помідорів, то взагалі буде смакота. У мене такого немає, тому я використовую вже кетчуп та майонез магазинний. Бачите, все рівно в мене трішки менша сковорідка за діаметром, аніж лаваш, ну, вже як є. Так, далі викладаємо ковбасу. Ось так. І помідори. Я ще обожнюю, коли в піці сир з пліснявою, цей голубий. Таке смачне. Та на зараз у нас немає того сиру, тому будемо використовувати лише ті, що в нас є. Так, ну, приблизно так. І тепер зверху будемо посипати моцарелою. Я, напевно, зроблю дві таких піци, тому що і Аліса любить, і Женя любить. Для нас це буде мало, замало. Я взагалі хотіла, щоб мені допомагала Аліса сьогодні, та вона відмовилась. Так, Аліса?
Ага.
Чого? <laughs> Чому ти не допомагаєш своїй мамі?
Не знаю.
Нехай всі підписники знають, яка ти. <laughs> Все, сир поїхав, да? Так, доня, все, іди. Зараз буде.
М. М. М.
Ти, якщо хочеш сир, я тобі насиплю десь тарілочку.
М. Мгм. Мгм. И какой ты сыпала сюда?
Це моцарелла. Тобі моцарелла сподобався?
Давай.
Так?
Угу.
Ну все, зараз я вже буду показувати підписникам, як ми будемо смажити піцу, а тобі поки насиплю сир. Так, ну коли вже все готово, можна ставити на вогонь. І нехай вона підсмажиться, необхідно ще накрити кришкою, щоб сир. Коли сир розплавиться, вже вона готова. Ну і все, 8 хвилин знадобилося для того, щоб розплавився сир. Ось така в нас вийшла перша піца. Тут смажиться в нас ще друга. Бажаю всім смачного та побачимось вже у нових відео.